Мир, щастя і кохання. Можна користуватися. Відбувається провірка мосту на міцність, чи ми його правильно зробили, чи він не провалиться під киянами. Тому мусимо прийти самі перші, провірити і здати його в експлуатацію для киян і для гостей міста. 14 Коломийська сотня.
Ми самі зробили своїми чорними руками. Знаєш, от можеш сфотографувати, ми самі їх зробили.
Ну, одного разу я тут з хлопцями ніс службу вночі, тому що деколи доводилось допомагати і в такій справі. І зі мною був лісничий Володимир з Шепарівського лісництва з Коломийщини. І він каже, от в мене є така ідея. Коли ми переможемо, то я готовий свої особисті матеріали дати на відбудову тієї частини моста, яка згоріла. І вже 21 лютого він тут був з рулеткою, запропонував мені прийти зробити заміри. Коли ми прийшли на цей міст, побачили, що він в поганому стані повністю, тому що прогнили балки, прогнили дерев'яний настил і вирішили повністю замінити все на дубові настил і на дубові балки. У нас була створена каса така революційна в Коломиї. І з тієї каси взяли гроші, а також допомогли лісники нам з пиломатеріалами. Тобто бюджетні гроші тут не використані зовсім.
Зараз яка у вас задача стоїть?
Освітити.
Відновити. Відновити освітлення. По мосту ходити зараз.
Можна, хлопці, танцювати можна, гуляти можна, все можна.
Палити тільки не можна.
Палити не можна.
Розкажіть, як вам відремонтований міст? Ви по ньому вперше ходите?
Да.
Як зараз?
Я Ужасно боюсь высоты, и когда я на него заходила, мне просто было страшно здесь стоять. А сейчас более-менее как-то, ну, не так одолевает страх, поэтому...
Угу. А мені дуже подобається, але якось дивно, що він новий, а вже чорний. Ну, слава Богу, що він є, але якось так трохи дивно.
Це Майдан.
Але це символ Майдану, я розумію.
Це все Майдан, що палене, це все, що ми дихаємо, що це є.
Слава Україні.
І ми відмиємо Майдан, відмиємо міст, нема проблем.
Ну, висотою назвали, от це була сама крайня наша залога, і висотою назвали її тому, що був саме вищий рубіж охорони. Це само по собі якось назва з'явилася і ніхто не думав над цим. Назвали, так і назвали.
Якщо кожне місто візьме на себе якусь частину витрат на облагородження цієї центральної частини Києва, то проблем ніяких не буде і нарікань ніяких не буде, і з державного бюджету, відповідно, кошти не будуть витрачені.